Привіт! Сьогодні <clears throat> поговоримо про LiveGood. Що потрібно знати про ту компанію, яка дуже швидко розвивається в понад двохсот країнах світу, в тому числі і в Україні, і набирає просто неймовірної популярності. Ви, в свою чергу, не забувайте підписатися, поставити лайк, зробити коментар. Я обов'язково дам зворотній зв'язок, це для мене цінно і важливо. Тож, LiveGood – це клуб споживачів по підписці з партнерською програмою та маркетплейсом. На сьогоднішній день полиці маркетплейсу поки що наповнені продукцією wellness-індустрії, вітамінами, мінералами, амінокислотами, протеїнами, колагенами, ефірними маслами, продукцією здоров'я та довголіття. Ну, відомо всім, що пандемія сколихнула світ, і людина насправді задумалася над станом свого здоров'я, тому що від звичайного споживання нами продуктів ми не отримуємо тих відповідних мінералів і вітамінів, які потрібні нашій клітині. Тому біологічно харчова добавка, вона дуже важлива для кожної людини, щоб почуватися дуже класно і виглядати також суперово. Продукт у клубі LiveGood є, і це фундамент. І за словами керівництва, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року полиці маркетплейсу будуть наповнені іще близько двохсот різних брендових товарів, товарами та послугами. І це дуже класно, тому що всі ціни на товари клуба LiveGood, а згодом і послуги не включають мережевої націнки. Доступна ціна вигідна кожному споживачу, і вона дешевша на сімдесят п'ять відсотків від продукції аналогічної інших виробників. Ось перша вигода, чому люди приєднуються. Вони можуть споживати високоякісний сертифікований товар, і не тільки сертифікати є у компанії на товар, але й на сировину, з якої її виготовляється. І це підтвердження від Міністерства сільського господарства США про те, що дійсно це органічні біодобавки, без всяких хімічних складових. Зареєстрований клуб LiveGood у штаті Флорида, США тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Саме з цієї дати він розпочав свою діяльність за клубною моделлю. Відомо, що модель підписки – це майбутнє комерції, а економія грошей – це тренд сьогодення. Насправді люди шукають співвідношення якості та ціни. Якщо розглядати LiveGood з точки зору бізнесу — це дуже класна і вигідна бізнес-модель, абсолютно, яка підійде кожній людині. Тому що незалежно від того, чи ви маєте якийсь вид своєї діяльності, чи не маєте, чи ви хочете просто споживати продукт або ж заробити собі додаткових грошей, або просто знайти собі основний вид діяльності і джерело доходу, все це можна поєднати і зробити з клубом LiveGood. Ви можете займатися власною справою і одночасно розвивати міжнародний бізнес клуба LiveGood. Засновниками клубу LiveGood є досвідчені люди, експерти своєї справи. Вони знають, як ніхто, з середини ведення того традиційного ем ел ем бізнесу. І я зараз вам поясню. Генеральний директор Бен Глінський, засновник та директор клубу LiveGood, людина з двадцятирічним досвідом ведення і володіння найуспішніших компаній в галузі харчових добавок, свою діяльність розпочинав зі звичайного дистриб'ютора. Він дуже класний аналітик, він зробив такі спостереження на світовому ринку і побачив, що трендами на сьогодні є клубна модель, маркетплейси і партнерська програма. Саме LiveGood – єдиний клуб, який дозволяє людині заробити за партнерською програмою. Що це означає? Насправді головним продуктом в клубі LiveGood є членство. Тобто ми створюємо таке велике світове ком'юніті. Ми розширяємо базу клієнтську клуба LiveGood. І за це він нас винагороджує. Якщо брати один із видів бонусів винагороди, а їх всього сім, я далі в своїх відео буду говорити, то за першим видом бонусу за залучення людей до клубу, і тут немає просто якихось обмежень, скільки хочете, скільки можете рекомендацій зробити, вам обов'язково заплатять кешбек в розмірі п'ятдесят відсотків, а це двадцять п'ять доларів. І це швидкі гроші, які можна заробити. Ви отримуєте, ви за ці гроші можете купити продукт високої якості, який потрібен для вашого організму, щоб все-таки почуватися дуже класно самому і для своєї сім'ї. Ви можете вивести ці гроші на платіжну карту, можете перевести в криптогаманець, тому що компанія працює з криптовалютою.
Асортимент ведення бізнесу і співпраці із клубом LiveGood, він дуже широкий і дуже цікавий. Тут прекрасний є маркетинг-план, і другим засновником клубу LiveGood є товариш Наудер Хазан, це друг Бена Глінського. Вони разом не в одній компанії вже працювали. І саме Бен Глі... Наудер Хазан являється директором з маркетингового плану. Це людина легенда в даній індустрії. Все, що стосується маркетингового плану, він просто досконало знає. Тож загальний досвід, скажімо так, ведення традиційного ем ел ем-бізнесу на цих двох людей складає п'ятдесят років. І вони насправді вже знають, де правда, де неправда, чи це цікаво споживачеві, чи це вигідно самому споживачу і людині, яка, скажімо так, робить цей бізнес. Все робиться щиро і відверто, тому що, ну, це люди публічні, вони з досвідом, вони вже е, знають, як заробляти гроші. І про традиційний ем ел ем-бізнес також вони знають. А якщо повернутися до історії звичайного мережевого бізнесу, то свій шлях він розпочав ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. І до цього дня, поки не з'явилася клубна компанія LiveGood, він і працює в такому ж стані, як і був. Що це означає? Ну, якщо ви приходите до звичайної якоїсь ем ел ем-компанії, вам потрібно на старті купити якийсь пакет, купити якісь продукти, робити обов'язково товарообіг щомісяця. І саме головне, що вам доведеться реалізовувати дорогий продукт, в якому накладена мережева націнка. Наприклад, продукт кожної компанії, він дуже класний і він просто корисний для тієї людини, яка хоче його споживати. Однак він є дуже за високою ціною. Собівартість його складає, наприклад, десять доларів, але ж до споживача він виходить за ціною вісімдесят доларів. Ось ця мережева націнка потрібна для того, щоб компанія могла виплатити своєму дистриб'ютору за своїм компенсаційним планом винагороду. І Бен Глінський Чотири роки тому завершив свій шлях співпраці із звичайним традиційним ем ел ем-бізнесом. Він, його не влаштовувало той шлях, де на вершині сидять люди і отримують великі гроші, а насправді всі інші маленькі дистриб'ютори, їхнє життя триває, ну, на протязі двох з половиною місяців. Далі ці люди просто не встигають заробляти тієї відповідної кількості грошей навіть для того, щоб зробити щомісячну закупку. Це іще одним є такою відмінністю, яка дуже важлива. До, повертаючись до засновників, в клубі є іще сімейна пара, з якою об'єднали шлях своєї діяльності Бен Глінський та Наудер Хазан. Тож Райан Гудкін являється лікарем та розробником продукції LiveGood, а Ліза Гудкін – це директор з навчання по продуктам. Вони дуже, ну, скажімо так, продукти свого продукту. Люди дуже компетентні, вони виходять кожного понеділка на Zoom-конференції зі своїми учасниками клубу для роз'яснення і пояснення про той чи інший продукт, про його вживання, про відгуки, рекомендацію. І якщо у вас є якісь свої запитання, ви можете в електронному вигляді задати це запитання і отримати відповідь від компетентних фахівців. Щоб стати учасником клубу LiveGood, достатньо мати п'ятдесят доларів. сорок доларів – це одноразова сплата членства в клуб, і дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, ми округлюємо до десяти доларів, це щомісячна активність або абонплата до клубу LiveGood. Хочу сказати, що клуб LiveGood насправді створено за ідеєю великого і відомого на весь світ клубу Amazon або Costco, який є гіпермаркетом у Штатах. Тож ці клуби, вони також налічують дуже велику кількість людей. Якщо повернутися до Amazon, то там двісті мільйонів учасників, і всі вони сплачують п'ятнадцять доларів на місяць задля того, щоб купити товар і безкоштовно її, його отримати. двісті мільйонів, уявіть собі, якби сказав Джеф Безос на початку своєї діяльності, що усім нам, людям з усього світу, що я відкриваю таку клубну модель, в мене маркетплейс, на якому буде просто великий асортимент товарів. Я запрошую всіх вас бути учасником мого клубу і мати франшизу, і на цьому заробляти. Уявіть собі, скільки б людей могли вже отримати великі гроші. Якщо повернутися до клубу LiveGood, за тринадцять місяців клуб LiveGood заробив сто п'ятдесят мільйонів доларів, з яких п'ятдесят мільйонів доларів він виплатив у вигляді комісійної винагороди для усіх своїх активних учасників клубу, для тих людей, які розширюють ком'юніті. Тобто наголошу, що головним продуктом в клубі LiveGood є партнерство, членство. Люди долучаються до клубу і обов'язково хтось за це отримує якусь винагороду. Ось це коротко про LiveGood. Ви можете безкоштовно зробити тур по сайту, зайшовши в опис мого відео. Там буде активне посилання, де ви можете перейти і зазначити ім'я і електронну скриньку, і ви безкоштовно зможете повністю побачити весь бек-офіс із усіма товарами, з цінами, з послугами і планом винагороди усім видів е, бонусів. З вами була Жанна Гайдай. Підписуйтеся, пишіть мені обов'язково, я з вами на зворотньому зв'язочку.